Сьогодні 2 квітня. Хочу вам показати, як і обіцяла, свої ремонтантні сорти полуниці. Перша перед вами це Крапо 10. Вона нам подобається за свій смак, але найбільше за те, що вона дуже урожайна. Це ще й, ну, як тут можна сказати, показувати нічого. Це тільки початок. Вона до безкінечності викидає квітконоси. Можна було, звичайно, повідривати перші, але в цьому немає смисла, тому що в мене все одно її небагато. Це сорт Сізоже. Я його придбала тільки тому, що сказали, що ця полуниця взагалі не хворіє ніякими хворобами. Ну, будемо дивитися. У мене її зовсім тільки 5 саджанців, і будемо разом наблюдати, як вони будуть розвиватися, яка буде ягодка, який в неї смак. Смак, до речі, кажуть, що в неї відмінний. Це ягода, яку я найбільше хотіла, це сорт називається Majestic. В Україні я знайшла тільки в однієї людини і придбала. Ну, тепер в мене він теж є. І я дуже чекаю на врожай. Я дуже багато про нього читала, і це вже як мрія була в мене. Ну, моя мрія збулася, тому будемо чекати, куштувати. Ось дивіться, які ось ягоди будуть дуже крупні. Градом все-таки побило, ви ж знаєте, я вам говорила, що в нас був град. Ну, нічого, сподіваюся, що все буде добре. Це Шарлота. У мене її небагато, але я її придбала, тому що вона дуже смачна. І ще один сорт, який у мене є, це Кабріло. Кабріло, вона урожайна. І хтось каже, що вона не смачна, але вона смачна. Їй просто треба дочекатися, коли вона визріє. І вона така глянцева, красива, крупна ягода. Дитині моїй вона дуже подобається, і вона називає її мультяшною. А ще я вам хотіла показати свій невеличкий експеримент. Була вже пізня осінь, і в мене залишилось трішки саджанців, деякі навіть без коріння, і я їх просто посадила у ящики. І дивіться, що з цього вийшло. Це Азія перед вами зараз, ви бачите. Дивіться, що саме цікаве, вона вже навіть цвіте, тобто ягоди будуть. Декілька ящиків, 3 ящика в мене вийшло Азії.
І ще є один сорт Лія цукрова. Я її в стаканчики садила. І навіть в стаканчиках, дивіться, три стаканчики вижило, і вже навіть викинули цвітоноси. І будуть теж ягоди. Ну, звісно, вони будуть невеличкі, але це ж експеримент. Звичайні ящики, звичайна земля. І все одно результат є. Ягода зимувала прямо тут, нічим я її не вкривала. Прямо на городі, так в ящиках, як я її посадила, так вона і зимувала. І мені, ви знаєте, подобається результат. Навіть деякі кущі такі крупні, ось дивіться, в першому ящику. Високі, гарні, повноцінні. Причому ще я її нічим не обробляла, крім гірчиці. Якщо вам подобається, підписуйтесь на мій канал. Буде багато ще цікавого. Я займаюся не тільки полуницею, займаюся також квітами, також іншими ягодами. Це поки що я вам не скажу, хай це буде маленька загадка, інтрижка. Всім до побачення і гарного дня!